Так, Христос Воскрес! Всіх вітаю зі святом. <clears throat> Третій день свят, якби. Пасха прийшла. Сьогодні вже робочий день. Але всі щось починають чимось займатися. Так само я попрацював, але приїхав з роботи і дивлюся, бо кролики завтра маю відправляти. Так, думаю, витягну, подивлюся. Та думаю, заодно може познімаю. Дивіться, кроличка полтавське срібло. Має десь до 5 місяців, певно. Має 4400 ваги. Вже покрита. Ну, дуже гарно. Тому, якщо питають, що панон, що полтавське срібло, народ, всі класні. Я вам зараз ще інших покажу. Але не можу сказати, якийсь кролик гарніший, якийсь гірший. Хто який любить, кому який подобається. Мені вже то панони, але дивлюсь на цю полтавку, аж прямо від неї радію. І таких ще є пару штук, щось собі лишив. Та, то Сергія Стрелецького самцем я її покрив. А то по лінії вона від Олега Сисака. Номера всі хлопці вже тепер буду лишав в описі, вже мені сказали. Бо я такий ютубер, знаєте. Та-та. Але такі справи. Кроличка гарна, зараз ще покажу інших кроликів. <clears throat> Йдемо тут занесемо. Так, занесли ми її, поставили на місце. Тут молодіжка наша. Ну, молодіж. Народ така панонська. Ну, куди, куди, куди? Назад. Знаєте, яких ще хочу показати? Оцих ще хочу показати. От зараз витягну кролицю. Чекайте, я не включив підсвітки, ну зараз. Так, витягнувши ті дві кролиці. Ото, що я розказував, що я парую строкачку якусь там трохи помішану з такими сірими, а з бараном. І виходять отакі кролики. Ну, на двох у них 9 кг вага. То 4500, якась 4 менше, якась більше. Але отакі кролики. На м'ясо, народ, ідеальні кролі. Чесно, зараз покажу вам, чесно, порівняю молодіж. Це попередній виводок, якому так, від Нового року вони. 4 місяці повних. А зараз глянемо на їхніх менших. Та, тут їхні менші сидять. Опа, впало. Ну нічого, раз ти вже впало, ти вже будеш наше. Цей тут. Зараз. Так, приніс я молодших. О, дивіться. Це старший виводок, це молодший виводок. Ну, м'ясники конкретні. Чудові кролики. Якщо б мене хтось питав, який кращий мікс, то я би сказав, строка з бараном чудовий. Хоча мені здається, баран дає добрий мікс, панон теж дає чудовий мікс. Але отакі кролики, бачите. Сестри. Якісь менші, якісь більші. Ну, шкірка всіх тонесенька, всі гарнесенькі.
Давай сюди. Хоп. Хоп, хоп. О, поставали. Бачите, які молодці. <laughs> Всі однакові, бачите, ті самі кролики. Ну просто хтось буде тішитись неймовірно. 4 місяці скільки чи скільки там. Ну, їх ще парувати трохи скоро. Певно, не з більше. Хоча, може, хтось мені щось порадить, коли їх там парувати. Я не знаю, ну це такі, знаєте, домашні сільські кролики. Получається. Дуже гарні. Дуже ними тішуся. Такі прямо огонь. От. А так, теж є похожі. От зараз. От, наприклад, сіренький, теж більший, менший. Бачите, дають потомство одинакове. Ну все таке чудово м'ясне. Чудово м'ясне потомство. Зараз винесу прям їхнього брата чемпіона. Подивитись, це теж дуже цікавий кролик. І ще його не забив, бо він дуже класний. Я взагалі не любитель бити кролика. <clears throat> Мені цікавіше селекція, нехай собі ростуть, хай собі розмножуються. Когось, щоб були гарні кролики. Хто любить їсти, їжте. Я вже якось наївся, напевно. Зараз покажу ще того самця. Ото цю кролицю. Оцю. От, то я парую. Зараз покажу, яким самцем. Бо теж такий самий оцей баран, з якого я завжди розказую, ну прям мені здається копія. Зараз. Але треба цих поставити на місце трохи. Тому зараз баран тут мусить бути окремо. Зараз буде по них вже стрибати, я думаю. На тих сестричок подивились, ну такі, бачите, гарненькі. Гарненькі кролики, тоненька шкірочка. І такі вони всі м'ясненькі. Так, ставимо цих на місце, зараз тут поставимо цього самця. Глянемо. Так, от приніс я ще цього самця витягнув. Отакий гарний. Оце такий самий. Оті всі кролята приблизно по такому самцю. Оцей прям вдався в нього. Має він так само. 4400 чи 4300. Десь тако. Але самець дуже гарний. Якщо комусь цікаво, можна його забрати, а ні, то піде, певно, на м'ясо, бо я не маю що ним крити, тому так. Кролик такий класний, цікавий прям. Огонь. Чудовий кролик. Зараз ще вам покажу молодих самців дві лінії панонів для порівняння, ради інтересу, хто дивиться, кому цікаво. Але поки що показую цього милого кролика, бо він реально дуже милий, дуже класний. Такий красун.
Такий красун. Ось такі по баранах. Дають такі мішані блискучі кролики. Ну дуже гарні. Нам то таке, то на любителя. Зараз покажу ще панончиків, цього поставимо на місце. Ну, бачите, такий широкий. Все, пішли додому. Так, ну давайте ще панона якогось візьмемо. Наприклад, з молодих я би казав оцього. Оці молоді. О, я зараз покажу, до речі, по якому вони самцю. Давно його не витягував, зараз покажу. Оці молоді, ця молодіжка така класна. От, зараз покажу. Так, витягнув я самця. Самець гарний, перспективний, молодий. Зараз його вага 5400, тільки що важив. Такий самець панон. От. Ну такий він прям, знаєте, кабан. Мені здається, такий він. Ну зовсім на термона тут не похожий навіть. Хоча є такі, що і похожі. Іншого ще покажу чуть пізніше. Ну оцей. Кролики в мене без документів. Куплені десь тут, десь тут. Дивлюсь, щоб було гарне поголів'я, тому так. А мені задавали теж дурні питання, звідки, якої країни. Я не професіональний завізник кроликів, я для задоволення собі їх тримаю. І якщо людям цікаво, то продаю, а так на м'ясо. Так, після роботи прийти і <clears throat> полюбуватися. Такий наш самець. Гарний. Ну він зараз, в нього зараз активні паровки. І не знаю, можливо, якби він не парував до того часу, була б вже там вага, може більша, але яка різниця? У нього гарна конституція і все решта. Мені дуже подобається. Склад тіла, будова. Прям такий дуже гарний. Зараз покажу, принесу його сина, наприклад. Зараз. От, оце вже його потомство. Звичайно, він нюхає, бо він береться скучив то кролятко. Але просто я хотів, щоб ви подивилися, яке потомство. Навіть вагу не маю часу брати, щоб вам щось говорити, бо дурне голодне. Таке. Він вже привик до роботи. Тихо, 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 тихо. Все. Зараз. Чекайте.
Мусив занести самця, бо він. То вже його потомство того самця. Ну, зараз зважу, скажу вагу. А вік. Точно не пам'ятаю, та похожі такі, що десь може до двох. Зараз зважу, буду знати вік. Та, зважив, подивився. Їм десь біля 2 місяців, бо мають по 4 кг плюс-мінус по двоє. Кинув на вагу 2,4, 2,4, ну значить їм десь біля 2 місяців. Точніше можна написати, але крилички гарні, бомбезні. Від гарної мами, яка вже знову готується до родів. Зараз покажу її. Цю маму. Ну теж тут така дівка 6 кг плюс. Така отлична. Ну, породили вже гарно кітніють і гарно родять, приводять від того самця. Ну, кроленятка бомбезні. Получається, всіх витягувати не буду. Всіх витягувати не буду, але ще зараз двох на Нетішин маю відправляти, то ще цих двох покажу. Так само. Гарні дуже кролички, молоді. Вік там 3 місяці плюс. Цих занесем. Ну, бляха, як мені подобаються ці кролики, я не можу, які вони класні. <laughs> Ясні, чудові. По можливості не забиваю, але якщо що, то стіни обризкані. <laughs> Така штука. Так, зараз других вже винесу. Так, ще собі згадав, що обіцяв показати дві лінії панон. Ну от, дивіться, це одна лінія. Такого віку. 4 місяці їм ще нема, але я взяв того, кинув, тільки що на вагу 3800 має. Це друге. Це перед тим були 4 крилички. Тут два молодих самця. Там мій товариш кролівник Іван хотів самця. Я думаю вам того передати, якщо він вам подобається, то я його вам буду тримати. Або того, кого собі захочете. Але його такий вроді більшенький. Зараз скажу його, до речі, вагу. Та, так само приблизно як всі до 2 кг, навіть кіло 900 з чимось. Але такий хлопець гарненький. Це одна лінія, бачите? Це друга. Чим похожі, чим відрізняються. Дивіться, не знаю, всі гарні мені. Мені прям всі чудові. Що ті трудяги, що ті трудяги. Кролики наші. А завдяки чому? Гарному годуванню. Тому хтось пшеницею, хтось привик, хтось ячменем. Я даю трохи зерна, даю люцерку, даю, підкосив.
Корм даю, молодіжці корм даю твердо. Олега телефон лишу в описі, бо <laughs> хочуть кролів, а дзвонять по корм. <laughs> Так що такі справи. А, двох криличок зараз ще покажу. Тих занесу. Ну от, дві лінії самців панон. Того 6 кг. Батьки, того я не знаю. Самець був поза 5, я його продав. Ну, теж, ну, такий кролик, що такий збитий кролик, такий класний. Тьфу-тьфу-тьфу. Зараз ще кроличок зважимо, глянемо на тих чудових. Та й будемо вже йти. Та, молодших заніс. Пішов за цим, ну, народ, подивіться, який класний кролик. Таких самців ще пару штук є. <laughs> Якщо що. Ну дуже прям, дивіться, який класний. І дають потомство і огонь. І по масі нормально, по вазі. Так, зараз ще винесемо сестер його. Так, взяв я крилиць. Так само вага в них чудова. Получається 6600 на двох. 3300. 3 3300, десь так. Зараз кинемо. Так, щось я взяв, ну це прям якась більшенька, значить там менше. Але коротше. <laughs> Така крилиця, коротше. Так, така крилиця, коротше, я її переважив, да, дійсно вона має 3600 чи 3 там 570, ну огонь. О, то, що ми любимо. Ця менша. Ця 3600, ця відповідно, значить 3. А. Оця бляха. Коротше, така штука. Знімав відео, дивився на кролиці заодно до. А я дивлюся, а в неї щось з очима. Тому ця піде на м'ясо. 300 має, до речі. Кидав на вагу. А ця? О, ця така гарна. Таку ж вже не стидно віддати. Так що, бачите, як добре дивитись на своїх кроликів. Наші отакі. Бен прийшов. Ходи, допомічник. Мишки ловить. Кс-кс. Ходи. Бен. Кастрували кота. Я познущався над ним. Він наді мною, я зламав ногу. Тому так. Любіть тварин.
Все, друзі, всім до зустрічі. Кому цікаво, дякую, що дивитесь. Ну, розібрались сьогодні, я думаю, достатньо кроликів побачили гарних. Так що такі справи. Це піде на м'яско, а це вже поїде десь далі. Так що такі справи. Всім гарних кроликів. Всіх ще раз зі святом Пасхи. Всім добра, миру, здоров'я і всього доброго. Щоб все було добре у вас і в ваших сім'ях. Слава Україні!